Це друга серія така буде, але без назви друга серія. Е, дивіться, я в першій серії в минулого разу питав, що яким чином ви можете нарізати і розмістити на сковородці кабачки так, щоб остання партія, це в мене остання партія на сьогодні, е, була оптимально розташована на сковородці. Дивіться, тут у мене кабачки були нарізані в минулій серії, ви бачили, тут нема, тут нема, я не викинув, все чесно, це перчик. Е, Це залишки від е, цього кабачка. Тож, бачимо, що я... Я виграв цю битву з кабачками. Все, дуже дякую, дуже смачна їжа. Дуже дякую, пані Оля. До речі, у вас з днем народження. Сьогодні у вас день народження. Бажаю вам всього міцного, щоб у вас все було і вам нічого не було. Щоб побільше було у вас здоров'я, побільше наснаги і гарних друзів. Все, це основне. Все, всім дякую. Це буде з поміткою від кого. Це всі продукти в мене від садиби пана Комара. Це все. Абсолютно все. І зелень, і перчик, оцей от перчик, петрушечка, кабачочки, картопелька. Все дуже смачно, всім подобається. Ану, кісь, тобі подобається? Кивни головою, якщо так. Так? Молодець. Дякую. Все, дуже дякую. Всім па-па, на зв'язку. З вами був Платонін і кабачки. Підпишись на канал, напиши коментар і обов'язково постав лайк цьому відео. Дякую!